Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, і Богородиця благословить, покриє від усякого зла і виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Владичиця, Діво, Богородице, Матір Божа, що на небі царицею предстоїш і на землі захистом єси нашим, щирим серцем і покорою припадаємо до Тебе, просячи Твого заступництва і благословення. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своєю милістю зберігаєш і покриваєш нас від всякої напасті, охорони нас під покровом Твоїм святим. Преблагословена Мати наша, Ти, що знаєш скорботи і радості людські, молимо Тебе. Зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, і захисти нас від усіх бід і негараздів, що нависли над нами. О всемилостива і пречиста, укріпи наші душі і серця в вірі Христовій, просвіти наш розум світлом Божої мудрості, настав нас на шлях праведний і виправдай нас у молитвах наших перед Господом. О Діво преблагословена, заступниця наша на небі і на землі, покрий нас Твоїм омофором від всякого зла, від стріл лукавого, від розчарувань і відчаю, від хвороб, душевних і тілесних, молися за нас перед лицем Сина Твого і Бога нашого, Ісуса Христа, щоб Він простив нам гріхи наші, добровільні і недобровільні, і дарував нам благодать свою для спасіння наших душ. О Матір Божа, Ти єси непорочна і пречиста, Ти наша надія і пристановище в бурі життєвих, заступниця наша перед Богом вчини, щоб ми у всіх скорботах, випробуваннях своїх не втратили віри і надії на милість Господню, даруй нам силу духовну, мудрість у помислах, твердість у випробуваннях і терпіння у скорботах. О пречиста Діво, Ти є щитом нашим і захистом, Ти укриваєш нас під покровом Твоїм, ведучи нас до вічного життя у Царстві Небесному. Молимо Тебе, о Матір Божа, дай нам покаяння щире і сльози каяття, виправдання перед Господом у день суду і життя вічне у славі Його. Пресвята Богородице, Ти, що вислуховуєш молитви і прохання всіх, хто з вірою і любов'ю до Тебе приходить, молимо Тебе, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і лиха, від хвороби, немочі, від раптової смерті і вічних мук. Покрий нас Твоїм святим покровом, як орел вкриває своїх пташенят, і веди нас дорогою праведною до спасіння. О, Пресвята і преблагословена, обдаруй нас миром і спокоєм у душах наших, оберігай нас на всіх шляхах наших, вдень і вночі, о радості й скорботі, і нехай молитви Твої будуть щитом і мечем нашим у боротьбі з силами темряви. Слава Тобі, Богородице, і нехай ім'я Твоє буде благословене на віки віків. Амінь. О, пречиста Діво, Богородице, Владичице, світу спасення і пристановище безнадійних, у Твоїй всесильній десниці тримаєш ключі до небесних воріт. Ти, що народила на світ Спасителя нашого Христа Господа, подивися милостиво на слуг Твоїх, що до Тебе з вірою і смиренням припадаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що завжди оберігала вірних Твоїх під покровом своїм, захисти нас, Пресвята, від усіляких видимих і невидимих ворогів.
від усякого зла, що навмисно чинять ті, хто на нас нападає. Подай мир душам нашим і серцям нашим, зміцни нас у вірі, надії, любові, щоб ми, як діти Твої, завжди ходили стежками правди і справедливості. Мати милосердя, через Тебе зійшла на світ благодать Господня, простягни свою руку над нами, що в годині скрути і страждання, до Тебе припадаємо, Твоєму материнському серцю, що вмістило любов Божу, доручаємо наше життя, наші родини і всю землю нашу. Огорни нас покровом Твоєї любові, захисти від усякої напасті, від ворожих сил і від усякого зла. Просимо Тебе, о Мати світла, відверни погляди ворогів наших, щоб вони не змогли нашкодити нам. Охорони нас у годині спокуси випробувань, щоб ми, зміцнені Твоїми молитвами, витримали всі удари долі з надією на спасіння. Пречиста стань перед престолом Божим і проси за нас, улюбленого Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб Він обдарував нас прощенням гріхів, миром і довголіттям у благочесті. Ти що є заступницею всієї християнської родини, не залиш нас без Твоєї опіки, о всемилостива, але завжди перебувай з нами, щоб ми в єдності любові прославляли Тебе і Твого Сина, Бога нашого, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Діво Марія, Мати Божа, Небесна Царице, заступниця всіх вірних, прихили своє милосердне ухо до молитов наших і змилуйся над нами, недостойними рабами Твоїми. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прибігаємо до Тебе в годинах скорботи та випробувань, коли вітри буремні на нас нападають і душі наші ослаблюють. Будь нам матір'ю милосердя і теплим заступництвом, що захищає нас від усякого зла та ворожого підступу. Пресвята Богородице, просвіти нас світлом Твоєї благодаті, сповни серця наші духовною радістю, що проганяє темряву і надію в душах наших пробуджує. Ми знаємо, що без Твоєї святої допомоги не можемо витримати випробування цього світу. Мовимо Тебе, всеблагає, захисти нас від ворожих нападів, від злих намірів та лукавства, що заповнюють наші шляхи. Благаємо Тебе, пречиста Діво, будь щитом і захистом нашим, заступницею та потішницею у всяких обставинах життя нашого. Не залишай нас у хвилини скорботи, але спіши на допомогу, коли ми під вагою гріхів наших впадаємо у відчай зневіру. Піднеси нас, о Мати Божа, утверди у вірі та благочесті, щоб ми, зміцнені Твоїм небесним покровом, продовжували свій шлях до вічного спасіння. Заступниця християн, невтомно молимо Тебе, захисти наші домівки, наші родини та всю нашу землю від усякого лиха, направ нас на шлях праведний, що, перебуваючи під Твоїм омофором, ми славили Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа, що разом з Отцем і Святим Духом царює на віки віків. Звертаємось до Тебе, пречиста Владичице, з довірою, любов'ю, бо знаємо, що Твоя молитва за нас перед престолом Господа є сильною і непохитною. Не відкинь нас у недолі нашій, але яви нам своє материнське милосердя, щоб ми, вдячні за Твоє заступництво, досягли спасіння і життя вічного у Христі Ісусі. Амінь.
О, Всесвята Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми грішні до Тебе припадаємо, з глибини душ наших зі сльозами молимося Тобі. Будь для нас покровителькою і заступницею на захист від усякого зла та негоди, що нас оточує. Прийми нашу смиренну молитву та даруй нам благодать Твого заступництва, щоб ми зі всіма святими співали Тобі. Радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице. Ангел Господній був посланий до тебе, Діво чиста, щоб принести Богу звістку, що ти станеш матір'ю Спасителя світу, і ми з вірою та любов'ю величаємо тебе, як ту, через яку прийшло спасіння всім людям. Радуйся, Діво, обрана Богом благословенна, радуйся, невіста, що пречиста і пренепорочна, радуйся, бо через тебе радість нашого спасіння засяяла, радуйся, бо через тебе відкрилися врата Царства Небесного, радуйся, бо ти є Богородиця, що народила світло світу, радуйся, бо ти є мати, що родила Спасителя нашого, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице, побачивши велич твоєї смиренності, Господь тебе обрав бути матір'ю Його Сина, і ти, о пречиста, прийняла цей великий дар з покорою і вірою, тому з вдячністю і любов'ю ми звертаємося до тебе. Алілуя! О, Пресвята Діво, ти носила на руках того, хто тримає всесвіт, і годувала того, хто дарує хліб небесний, тому з любов'ю і покорою ми воздаємо тобі честь. Радуйся, бо ти є оселя Божої мудрості, радуйся, бо ти є трон Божого милосердя, радуйся, бо ти є утішителька скорботних, радуйся, бо ти є надія тих, хто в розпачі, радуйся, бо ти є покровителька всіх християн, радуйся, бо ти є зірка, що світить у темряві, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице. Ти, Пресвята Богородице, завжди була слухняна Божій волі, і ми, навчаючись від тебе покори та віри, просимо тебе дарувати нам сили йти по шляху правди і благодаті, тому ми співаємо тобі Алілуя. О, Пресвята Діво, ти є джерелом невичерпної радості для всіх, хто до тебе звертається, прийми наші молитви і заступайся за нас перед Богом, щоб ми знайшли спокій душам нашим. Радуйся, бо ти є матір Божої любові, радуйся, бо ти є вчителька нашої віри, радуйся, бо ти є світильник нашого спасіння, радуйся, бо ти є захист наш від ворогів, видимих і невидимих, радуйся, бо ти є радості джерело, радуйся, бо ти є надія оселя, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице, коли ми звертаємо наші молитви до Тебе, Пресвята Богородице, Ти, як заступниця наша, чуєш їх і приносиш їх перед престол Сина Твого, який є всевидячий і всюди присутній, тому з вірою і надією оспівуємо Тебе. Алілуя!
О, Пресвята Діво, Ти завжди стоїш перед Богом, як посередниця між ним і людством. Молимо Тебе, заступайся за нас і приведи нас до спасіння, яке Христос приніс нам через Тебе. Радуйся, бо Ти є мати Христа Спасителя, радуйся, бо Ти є слугиня Господня, радуйся, бо Ти є жива ікона Божої благодаті, радуйся, бо Ти є розрада для скорботних, радуйся, бо Ти є джерело духовного життя, радуйся, бо Ти є благословена між жінками, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице. Ми знаємо, що Ти, Пресвята Богородице, непереможна захисниця християн, тому звертаємося до Тебе з молитвами про допомогу і захист у нашому земному житті, щоб могли ми без страху співати Алілуя. О, Пресвята Діво, Ти є нашою опорою в випробуваннях і скорботах, немає такого тягаря, який би Ти не могла полегшити, якщо звернемося до Тебе з вірою. Радуйся, бо Ти є твердиня непорушна, радуйся, бо Ти є захист тих, хто в біді, радуйся, бо Ти є світло, що осяє наші душі, радуйся, бо Ти є надія тих, хто плаче, радуйся, бо Ти є сила тих, хто слабкий, радуйся, бо Ти є розрада для всіх, хто страждає, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице. О, Пресвята Богородице, Ти є вірною покровителькою всіх, хто приходить до Тебе з покаянням і молитвою. Ми щиро молимо Тебе про заступництво і благодать, щоб ми завжди могли співати Тобі Алілуя. О, Пресвята Діво, ми звертаємося до Тебе, як до джерела небесної мудрості, незмінної правди. Ти, що дарувала світові Христа Спасителя, наповнюєш наші серця світлом віри і надії. Почуй наші молитви і настав нас на шлях спасіння. Радуйся, джерело премудрості божественної, радуйся, світильнику Божого Слова, радуйся, мати істини, що просвітлює розум, радуйся, натхнення для тих, хто шукає істину, радуйся, благословення для тих, хто прагне праведності, радуйся, утіхо для сердець, що болять, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице. Велика Твоя милість, Пресвята Богородице, неосяжна Твоя любов до всіх, хто вірно Тобі служить, молимо Тебе, покрий нас Твоїм святим омофором, щоб під Твоїм заступництвом ми могли знайти спокій душі та надію на вічне життя. Зі смиренням взиваємо до Тебе, Алілуя. О, Пресвята Діво, Ти є житлом Божого милосердя і джерелом невичерпної радості для всіх, хто вдається до Тебе. З любов'ю і трепетом молимося до Тебе, щоб Ти просвітила наші серця і зміцнила нашу віру. Радуйся, лоно, що вмістило безмежного Бога, радуйся, посудину благодаті Божої, радуйся, вічна радість для тих, хто молиться, радуйся, укриття для тих, хто шукає захисту, радуйся, надія на прощення гріхів, радуйся, провідниця на шляхах правди, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице.
Знаючи Тебе, Пресвята Діво, як матір усіх християн, ми приходимо до Тебе в нашій потребі, з надією на Твоє заступництво. Немає такого прохання, що Ти не могла б донести до Сина Твого, і немає такої благодаті, що Ти не могла б випросити для нас. Тому з вірою взиваємо до Тебе, алілуя. О, Пресвята Діво, Ти є нашим надійним прихистком у годину скорботи, Ти ніколи не залишаєш тих, хто просить Твоєї допомоги і заступництва. Молимо Тебе, підтримай нас у випробуваннях і направ наші стопи на шлях спасіння. Радуйся, скеля, на якій стоїть наша віра, радуйся, захист, який не здолає жоден ворог, радуйся, щит, що оберігає від спокус, радуйся, меч духовний, що відсікає зло, радуйся, радість для тих, хто тужить, радуйся, спокій для сердець тривожних, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице, непереможна покровителько, ти є незмінною опорою всіх, хто звертається до Тебе. Ми знаємо, що Ти завжди чуєш наші прохання і з вірою співаємо Тобі, славлячи Твою милість. Алілуя! О, Пресвята Діво, Ти принесла на світ вічне світло, і через Тебе світові відкрилися врата вічного життя. Благослови нас, щоб ми завжди йшли за Твоїм прикладом і не відступали від шляху правди. Радуйся, світло, що осяє морок гріха, радуйся, вчителько покори і смиренності, радуйся, путь до життя вічного, радуйся, двері, що ведуть до спасіння, радуйся, благословена серед жінок, радуйся, радість наша неперевершена, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице. Пресвята Богородице, Ти є нездоланною стіною для тих, хто потребує захисту і порятунку. Наша віра в Тебе непохитна, і ми з надією та любов'ю звертаємося до Тебе, вірячи, що під Твоїм омофором ми знайдемо спокій і мир душі. Взиваємо до Тебе, алілуя. О, Пресвята Діво, Ти є живим джерелом Божої благодаті і милосердя, яке не має кінця. Через Тебе, о Мати Божа, ми отримуємо втіху, годину скорботи і силу у хвилини випробувань. Молимо Тебе, направ нас на шлях праведності і збережи від усіх негараздів. Радуйся, втіхо невимовна для скорботних, радуйся, провідниця на шляхах спасіння, радуйся, матір духовного оновлення, радуйся, наставниця в праведності і чистоті, радуйся, сила наша в годину слабкості, радуйся, радости наша у хвилини смутку, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице. Співаючи тобі хвалебні пісні, Пресвята Богородице, ми усвідомлюємо, що наші слова недостатні, щоб висловити всю велич Твоєї любові та милосердя, але ми з вірою і надією продовжуємо звертатися до Тебе, знаючи, що Ти завжди почуєш наші молитви і допоможеш у скрутний час. Алілуя! О, Пресвята Діво, Ти є Матір'ю Божої благодаті, яка просвітлює наші серця і розум, відкриваючи нам правду і милість Божу, ми молимо Тебе, о свята Мати, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли з вірою і надією йти по життю, завжди слідуючи Твоїм заповідям.
Радуйся, джерело премудрості небесної, радуйся, розрада для сердець зневірених, радуйся, мати милосердя і любові, радуйся, світильнику, що веде до спасіння, радуйся, світло, що розганяє темряву гріха, радуйся, блаженна заступниця наша, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице, з усіма святими небесними силами ми возносимо молитви до Тебе, Пресвята Богородице, як до наймилостивішої нашої заступниці, під Твоїм покровом ми шукаємо притулку і захисту від усіх негараздів і скорбот, з надією вірою взиваємо до Тебе, алілуя. О, Пресвята Діво, Ти є нашим небесним покровом і захистом у годину випробувань. Ми віримо, що під Твоїм омофором знайдемо силу і мир, що веде до спасіння. Просимо Тебе, о Мати Божа, завжди бути з нами, оберігаючи наші душі від усякого зла. Радуйся, щит нашої віри, радуйся, твердий камінь нашої надії, радуйся, пристановище в бурях життя, радуйся, надійна провідниця до Царства Небесного. Радуйся, радосте наша у хвилини смутку, радуйся, заступниця наша незмінна, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице, о Всесвята і пренепорочна Богородице наша Мати і заступниця, прийми цю молитву нашу, яку ми з покорою приносимо Тобі, і даруй нам мир, спокій, благодать в житті цьому, щоб ми могли зі всією любов'ю співати Тобі алілуя. О Всесвята і пренепорочна Богородице наша Мати і заступнице, прийми цю молитву нашу, яку ми з покорою приносимо Тобі, і даруй нам мир, спокій і благодать у житті цьому, щоб ми могли зі всією любов'ю співати Тобі алілуя. О Всесвята і пренепорочна Богородице наша Мати і заступнице, прийми цю молитву нашу, яку ми з покорою приносимо Тобі, і даруй нам мир, спокій і благодать у житті цьому, щоб ми могли зі всією любов'ю співати Тобі алілуя. Ангел Господній був посланий до тебе, Діва чиста, щоб принести благу звістку, що ти станеш матір'ю Спасителя світу, і ми з вірою та любов'ю величаємо тебе, як ту, через яку прийшло спасіння всім людям. Радуйся, Діво, обрана Богом благословена, радуйся, невіста, що пречиста і пренепорочна, радуйся, бо через тебе радість нашого спасіння засяяла, радуйся, бо через тебе відкрилися врата Царства Небесного, радуйся, бо ти є Богородиця, що народила світло світу, радуйся, бо ти є мати, що родила Спасителя нашого, радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице, о Всесвята Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми грішні до Тебе припадаємо з глибини душ наших і зі сльозами молимося Тобі, будь для нас покровителькою і заступницею, на захист від усякого зла та негоди, що нас оточує.
Прийми нашу смиренну молитву та даруй нам благодать Твого заступництва, щоб ми зі всіма святими співали Тобі. Радуйся, заступниця наша, Пресвята Богородице, о, Пресвята Владичице, Богородице, наша Мати і заступнице, з глибокою вдячністю і любов'ю приносимо Тобі наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми дякуємо Тобі за всі милості, які Ти послала нам заради свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Ти наше прибіжище і надія в скорботах і бідах, наша помічниця в хвилини випробувань. Прийми, пречиста Діво, цю нашу молитву подяки і не залишай нас без свого заступництва. Просимо Тебе, Мати Божа, даруй нам смирення, любов і мудрість, щоб ми могли прожити життя в чистоті і вірі, наслідуючи Твій приклад. Пошли нам грішним свою благодать і допомогу, щоб ми завжди славили Тебе і Сина Твого з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво Марія, чиста і непорочна, що від Духа Святого зачала і в лоні своєму Слово Боже носила, звертаємося до Тебе з усією нашою вірою, смиренням і надією. Пишіть імена та прохання в коментарях. Мати Божа, що вічно перебуваєш у небесних дворах, молися за нас грішних перед обличчям Господа Бога, щоб явив нам милість свою і благодать. Ти, що охороницею і заступницею нашою, покровителькою нездоланною, стіною непорушною, заступайся за нас у всіх наших потребах і скорботах, огорни нас своїм святим омофором, як птах своїх пташенят, і збережи від усіх підступів ворогів, видимих і невидимих. Молитвами Твоїми преблагословена Богородице, даруй нам мир душевний і тілесний, охорони нас від усякого зла, від ненависті та ворожнечі, від хвороби недуг, від ворожих нападів і нападів диявола. Ти, що родила Спасителя світу, звільни нас від пут гріха і збережи від вічної загибелі. Пресвята Богородице, Мати милосердя, подай нам руку допомоги в тяжких хвилинах нашого життя, укріпи наші серця вірі, надії, любові до Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа, очищуй наші помисли від всякої скверни, даруй нам розум світлий, щоб завжди шукали ми волі Божої і виконували її. О, преславна Діво, надія всіх скорботних і обтяжених, не залишай нас без Твого заступництва і охорони, молися за нас грішних, щоб Господь простив наші провини і помилував нас в дні суду свого. Нехай молитви Твої, Богородице, будуть щитом і захистом для всіх, хто взиває до Тебе в часи небезпеки. Даруй нам здоров'я душі і тіла, допоможи у всіх наших справах, охорони нас від всяких спокус і зберігай в любові та єдності. Ти, що стоїш праворуч престолу Божого, не переставай молитися за нас, рабів Твоїх, і захищати нас від усякого зла. Молимося до Тебе, Мати Божа, і просимо Твоєї благодатної допомоги. Прийми наші молитви і принеси їх перед престол Господа нашого, щоб Він дарував нам милість і спасіння. О, пречиста Діво, світлом Твоїх молитов просвіти наші душі, веди нас стежками правди і віри, і даруй нам блаженство вічне у Царстві Небесному. Амінь. О, пречиста Діво Богородице Всеблага і милосердна Мати нашого Господа Ісуса Христа, з глибокою вдячністю в серці припадаємо до Тебе і з радістю прославляємо Тебе, бо Ти є заступниця наша, невсипуща молитовниця за весь рід християнський. О, Діво Марія, Ти є радість наша, Ти є надія наша, і Ти є покровителька всіх, хто з вірою прибігає під Твій захист. Ти явилася нам як матір милосердя, завжди готова допомогти у наших скорботах і журбах. Сьогодні в знак глибокої подяки за всі благодаті, які ми отримали через Твоє заступництво, ми приносимо Тобі наші серця і душі, нашу любов і нашу вірність. Дякуємо Тобі за те, що оберігала нас на всіх шляхах нашого життя за Твої молитви, які нас підносять і зміцнюють. Просимо Тебе, Мати Божа, продовжуй молитися за нас перед престолом Всевишнього, випроси у нього благословення і захист для наших родин, для нашої церкви, для всього світу. Пошли нам мир і радість, і спасіння, щоб ми завжди могли славити Тебе, нашого Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво, Богородице, Владичице, заступнице і покровителько роду християнського, до Тебе ми грішні з великою покорою та вірою припадаємо і щиро молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми молитви наші і даруй нам милість Твою, не відкинь нас, недостойних рабів Твоїх, а будь нашою помічницею і заступницею в усі дні нашого життя. Мати Божа, Пресвятая Діво Марія, Ти, що була обрана Богом Отцем, щоб стати матір'ю Спасителя світу, допоможи нам у цій нелегкій дорозі земного життя, захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих, збережи в мирі душі наші та направ нас на путь спасіння. О Мати милосердя, рятуй нас від всілякої хвороби й скорботи, від голоду та війни, від усякої злоби ворожої та наклепу покрий нас святим омофором Твоїм, і утверди нас у правдивій вірі, надії, любові до Господа Бога нашого, Ісуса Христа та до ближнього нашого. Пресвята Богородице, Ти, що страждала, бачачи Сина Твого на хресті, даруй нам терпіння і силу переносити життєві випробування, зміцни нашу віру і збережи нас від усякого гріха і спокуси. О наймилосердніша Владичице, настав нас на шлях покаяння, допоможи нам уникнути всіх згубних пристрастей і спокус цього світу, огороди нас від згубних ворогів, душі й тіла, щоб ми не відступили від шляху праведності. Пресвятая Діво, подай нам благодатну допомогу у всіх наших справах, навчи нас бути смиренними та лагідними, як Ти сама. Нехай Твоя материнська любов завжди буде з нами, втішаючи та укріпляючи наші серця у хвилини скорботи та випробувань. О всеблага заступнице, молимо Тебе, осяй нас світлом Твого небесного заступництва, оберігай нас у житті під час нашого відходу з цього світу, будь з нами, щоб у мирі перейти до вічного життя і разом з усіма святими славити Святу Трійцю Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває зі всіма нами.